Добрий день усім присутнім у прес-залі і тим, хто дивиться ресурси Українського кризового медіа-центру онлайн. Запрошуємо вас до перегляду першого брифінгу на сьогодні, тема якого громади зможуть рахувати кількість відходів від руйнувань за уніфікованим методом. Передаю слово спікерам. Прошу.
Доброго дня, колеги. Мене звати Олена Колтик, співзасновниця громадської організації ReThink і голова коаліції Ukraine Support Team. І сьогодні у нас дійсно дуже важлива тема, тому що фактично за три роки війни ми досі не знаємо, скільки відходів від руйнувань у нас в країні утворюється. Тобто у нас кожного дня йдуть якісь руйнування, влучання в будинки і так далі, але е, реальної цифри масштабу екологічної проблеми для країни ми досі не знаємо. Е, За даними, які акумулюються у наших офіційних відомствах, міністерствах, в країні налічується близько шістсот тисяч тонн таких відходів. Але коли ми почали досліджувати глибше проблему, стало чітко зрозуміло, що ці шістсот тисяч тонн – це лише здебільшого відходи, які прибираються і кудись відвозяться або на місця тимчасового зберігання, або ж на сміттєзвалище. Тобто будинки, які досі стоять нерозібрані в країні, не обліковуються, і ми не знаємо масштабу цієї проблеми. Ми говоримо про те, що необхідно їх переробляти, необхідно отримати сировину з цих відходів від руйнування і використовувати як будівельні матеріали в майбутньому. Але ми досі не знаємо масштабу цієї проблеми, ми не знаємо, скільки цих відходів, і знову ж таки це впливає на можливість планування логістики, можливість планування переробних потужностей і взагалі вирішення цієї проблеми, тому що якщо ми не знаємо, скільки цих відходів, де вони знаходяться, де локація, відповідно, ми не можемо і говорити із нашими донорами, і з партнерами, і потенційними інвесторами щодо вирішення цієї проблеми. І тут, напевно, важливо також сказати про наш євроінтеграційний шлях, тому що Україна дуже активно вже в переговорах про вступ в асоціацію Є С, а в нас вступ в асоціацію Є С – це не лише якийсь процес, це певні домовленості, певні вимоги, які ми повинні виконувати. У нас є певні вимоги і по екологічному законодавству. Директива Є С про відходи містить норму сімдесят відсотків переробки і використання в відходів від будівництва і знесення, які є дуже близькі за своїми властивостями до фактично відходів від руйнування, з якими ми маємо зараз справу. І е, На сьогоднішній день в країні майже взагалі відсутнє регулювання відходів від будівництва і знесення, тобто якась політика, що ми з ними робимо, як ми їх використовуємо повторно. І насправді вирішення проблеми з відходами від руйнувань може стати поштовхом для е, запуску переробки у цілій галузі, у цілій, е, скажімо, вирішення проблеми з відходами і руйнування, і е, будівництва та знесення. І, власне, для того, щоб зрозуміти масштаб проблеми, для того, щоб е, могти порахувати, а де, в якій громаді, скільки цих відходів і як спланувати цю інфраструктуру переробки, і скільки взагалі в нас, по якому компоненту є цих відходів, ми в рамках роботи громадської організації ReThink та коаліції Ukraine Support Team взяли на себе достатньо такий амбіційний виклик розробити методичні рекомендації обліку відходів на місці їх утворення. І по фіналу ми сьогодні, власне, презентуємо методологію, яка допоможе дуже просто громадам на місцях до розбору, до демонтажу, тобто до фактичного обліку, розрахунковим методом отримати певну кількість відходів, яка у нас утворюється після руйнування будинку. На сьогоднішній день методологія дає можливість порахувати такі відходи для житлової забудови, медичних та освітніх закладів. Давайте більш детально все-таки презентуємо ідею нашої методології, як нею користуватися. І я запрошую до слова нашого експерта, пана Ігоря Сатіна.
Дякую. Отже, <clears throat> що собою являє ця методологія, як вона утворилася, як ми її розробили. В принципі, зараз, як вже підкреслювали, зараз <clears throat> не існує чіткого обліку відходів з різних причин, тому що, по-перше, ще не всі руйнування розібрані, не все перевезено, і поки відсутня стала інфраструктура для перероблення, тому облік відходів зараз фактично неможливий, тобто практичні цифри отримати неможливо для того, щоб побудувати якусь методологію для розрахунку. Але ми почали з досвіду інших країн, які теж потерпають від, наприклад, лих або землетрусів, наприклад, Японія, Турція, деякі країни Європи. І у всіх країнах є вже такі методології для експрес-оцінки об'ємів утворення відходів. Ну, вони всюди називаються по-різному, але суть одна і підхід майже схожий у всіх країн, тобто це перерахунок площі в площі руйнування в обсяги відходів. За основу ми взяли в нашій методології японський, японський підхід, як тієї країни, яка стикається в своїй історії з найбільшими руйнаціями за рахунок стихійних лих. Але все ж таки є деякі відмінності, тому що взяти методологію іншої країни ми теж не можемо, тому що ми живемо в різних кліматичних умовах і, звісно, розрахункові цифри нам треба отримати самостійно. Оскільки більшість, більше сімдесят відсотків житлового фонду в Україні побудована ще за радянських часів, тобто п'ятдесяті-дев'яності роки, це я кажу про багатоповерхові будинки, садибні будинки, то відповідно ми прийшли до аналізу проєктів і тих часів, і сучасних проєктів для того, щоб побудувати відповідні методологічні основи. Якщо можна, слайд перший. Отже, в першу чергу ми як за основу беремо методологію японської, японців, де перераховуємо норму утворення відходів на один квадратний метр будинку. І нашою ціллю було отримати ці норми утворення, які ми розраховували за допомогою аналізу проєктів, спілкування з будівельниками сучасними, які забудовують Україну, і також фактичних цифр утворення відходів, які ми побачили в громадах, які зазнали певних руйнувань. Все це лягло в основу розрахунку цих цифр норм утворення. Як ми бачимо на слайді, зараз приведені норми утворення для багатоквартирних будинків з цегли п'яти поверхів, які включають в себе бетонні, бетонні, бетонні конструкції, деревину, цеглу, метали, віконні та, та дерев, дверні блоки. І все це дозволяє враховувати також сумарну кількість утворення відходів, і також наша методологія дозволяє прорахувати кількість і обсяги відходів, в тому числі для тих об'єктів, які зазнали горіння. Якщо можна, наступний слайд. На слайді зараз приведена формула основна, яка застосовується для визначення кількості відходів руйнувань за основними компонентами, тобто це основні матеріали будівель і споруд, які ми зараз зазначали на слайді попередньому, і вона собою являє шляхом множення площі руйнування на норму утворення відходів на певному об'єкті, тобто на певному будинку. Методологія також дозволяє підходити до розрахунку за різними типами об'єктів, тобто ми окремо визначаємо багатоквартирні будинки, а окремо визначаємо обсяги відходів для садибних тип забудов, тобто приватні будинки. Також ця формула підходить для розрахунку шкіл, садочків, лікарень, які теж зводились в період часу від п'ятдесятих до сучасності. Наступний слайд, будь ласка. На, на, на цьому слайді є приклад розрахунку за нашою методологією для типового будинку, багатоквартирного типового будинку, який зруйнований. Загальна, загальна площа цього будинку становить приблизно дві тисячі дев'ятсот десять метрів. Тобто ми вважаємо, що умовно це є площа руйнування, тобто будинок зазнав повне руйнування. І ми за методологією можемо порахувати розрахункову оціночну кількість бетону, цегли, деревини, металів, віконних і дверних блоків. І загальна маса відходів в цьому випадку становить приблизно шість з половиною тисяч тонн відходів. Також наша методологія дозволяє зробити розрахунки для окремих секцій будинку, якщо вони зазнали руйнування, наприклад, тільки частина будинку, або якийсь поверх, або з наявністю пожежі, або до розрахунків можна взяти декілька будинків. Тобто методика все це може прорахувати. Наступний слайд, будь ласка.
Ну, все, тоді основні моменти, да, дякую.
Так, власне, <clears throat> власне, я хотіла акцентувати увагу. На початку я згадувала цифру у шістсот тисяч тонн, яка акумулюється в міністерствах від громад, які звітують відповідно до постанови десять сімдесят три, яка зараз регулює управління відходами від руйнувань. І для порівняння по нашій методології ми розрахували, наприклад, скільки це шістсот тисяч тонн, так, уявити. Це, наприклад, двісті двадцять, близько двісті двадцять чотирьох середньостатистичних е, хрущовок п'ятиповерхівок. Тобто в масштабах країни це дуже маленька цифра. Тобто ми навіть приблизно не уявляємо масштаб проблеми з відходами від руйнувань. Для порівняння, зараз наявні дані по, відповідно до Світового банку близько п'ятсот сорок сім тисяч зруйнованих житлових одиниць в країні. Відповідно до реєстру зруйнованого майна у нас близько триста тринадцять тисяч житлових одиниць зруйновано, подали заяви відповідно. Тобто ми розуміємо, що масштаб проблеми є набагато більший. І, власне, що ця проблема є дуже актуальна, показали наші комунікації з громадами. Уже близько п'ятсот людей пройшло навчання по використанню цих методичних рекомендацій на місцях. І я дійсно дуже надіюся, що ці методичні рекомендації стосовно обліку відходів на місці їх руйнування розрахунковим методом, а дадуть можливість громадам зрозуміти, скільки в них проблеми на місцях, тобто порахувати, скільки цих відходів ще стоїть нерозібране і відповідно планувати до того свою інфраструктуру і витрати. І Б, дійсно дасть країні зрозуміння, як будувати цю логістику переробки і використання сировини у майбутньому. Для зручності, власне, розуміючи, що на громади і так дуже багато зараз навантаження і фіксувати руйнування, і вирішувати поточні проблеми, власне, ми розробили онлайн-інструмент, калькулятор, власне, який по методології дуже просто, знаючи площу забудови чи площу руйнування відповідно до того, що ви хочете порахувати, тип будівлі, кількість поверхів, ви зможете автоматично отримати розрахунок кількості відходів від руйнування, яка у вас утворилася. Власне, тут хочу додатково подякувати партнерам Global Logic, які допомогли нам у розробці такого калькулятора. Він буде доступний на днях уже на сайті Ukraine Support Team. Методичні рекомендації теж можна скачати на сайті Ukraine Support Team в вільному доступі. Користуйтеся, і я дуже розраховую, що цей інструмент стане корисним для громад і для е, компаній, які хочуть дізнатися, а скільки цих відходів від руйнувань є при руйнуванні будинку. Дякую, колеги. Всім гарного дня.